Дорогі друзі, нагадуємо, ви дивитесь «Ранок надії». Розбираємося сьогодні в важливих життєвих питаннях, темах, які хвилюють, я думаю, кожного. І, власне, говоримо про те, що сильніше – спадковість чи виховання. Вплив сімейних цінностей на формування особистості. Про все це нам розкаже та допоможе розібратися у цій темі Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями. Ми вже сьогодні мали розмову. Вітаємо ще раз.
Доброго ранку.
Ось, і, власне, хочеться розпочати з того, як наші цінності впливають на наше життя.
Ну, давайте розпочнемо, декілька слів скажемо про те, що таке цінності взагалі, от так, щоб доступно.
Угу.
Це те, що для нас є важливим, життєнеобхідним, те, що, скажімо так, складає основу нашої особистості. Цінності – це завжди більше про щось духовне, навіть якщо йде цінність як гроші, це зрозуміло, що матеріальна річ, так, комунікація з матеріальним світом, але все одно воно займає якусь частинку от моєї духовності, так, от це наскільки я там відношусь до цих грошей, на які вони позиції стають. Звичайно, цінності – це і щоб ми відчували і віддавали любов, щоб ми розвивалися духовно, тобто це все те, в більшій мірі, те, що руками, скажімо так, потрогати, пощупати не можна.
Угу.
Тому
А коли ми говоримо про сімейні цінності, от, власне, дійсно, як вони впливають на життя і на життя в суспільстві, от які саме цінності можуть бути і які, можливо, це неадекватні цінності. Тому що, знаєте, ну, до прикладу, там я спілкувався з одним другом, в нього народилася дитинка, і він каже там, от ти знаєш, от я хочу своїй дитині, от пріоритет номер один, дати все, що в мене не було, все, що й треба, буду все купувати. Це, можливо, не цінності, але да, от пріоритети, щоб от задобрити всім, чим можна. Тобто, наскільки, знаєте, це такий, не так про цінності, але ви розумієте, про що я говорю, такий, знаєте, нездоровий підхід, тому що не завжди все навкруг в житті тебе крутиться, розумієте? От.
дуже чудовий приклад. Дякую, Іване. Справа в тому, що от звідси, якщо дійсно, ну, тому що ця дитина тільки народилася, і тут вони щось планують, зрозуміло, таке може виникати, але з цього всього і буде формуватись цінність, або не формуватись.
Угу.
Цінність буде полягати в тому, що якщо вся сім'я, як сімейна структура, буде докладати зусиль на тому, щоб дати все дитині, і вони будуть в цьому жити абсолютно. От знаєте, будь-яка там заробітна плата, будь-яка потреба зразу буде задовільнятися дитини. От, тому, відповідно, так, уже сім'я сформується як цінність. Тобто сім'я скаже, так, чоловік і дружина, можливо, навіть якщо це є там інші братики і сестрички, ну, умовно, так, домалюємо картину.
Угу.
От народилася дитина, і сім'я, скажімо так, Без таких домовленостей лінгвістичних, словесних говорить, що так, тепер ми будемо жити тільки от заради дитини. І це вже певною мірою формує цінність, якщо люди дійсно так дотримуються в сім'ї, якщо для них це, ну от, як цінність, щось таке важливе, без чого не можна жити. Ну, зрозуміло, ось такі крайнощі – це перекривання своїх якихось потреб. Відповідно, і дитина буде в крайнощах певних рости через те, що їй буде важко буде реалізуватись в соціумі, і незрозуміло, а як тоді свої цінності пристосувати до реалій життя. Відповідно, тоді, коли вона одружиться, вона вже перенесе свої якісь сімейні цінності, так, як було в її сім'ї, а там, скажімо так, в обраниці чи в обраника будуть інші сімейні цінності. А тут людина зайде і скаже: слухай, ну, якби я не звик так. Я звик до того, що вся сім'я трудиться для того, щоб мені було добре. І це цінність.
Угу.
Тому давайте всі піднатужуйте, щоб ви трудилися. Ну, відповідно, від цього там буде, скажімо так, певне розмовлення, не знаю, як це сказати, конфліктна ситуація, і напруга велика буде зростати.
Угу.
Відповідно, ця цінність вже не пройде в такій сім'ї.
Угу. Справді цікаво, ми почали таку тему, які цінності є такими деструктивними, тими, які не потрібно передавати там батькам своїм дітям. А чи можуть, власне, цінності змінюватися протягом життя у людини? Ось якісь певні вона отримала від своїх батьків, якісь певні вона отримала просто протягом свого життя. Чи можуть вони змінюватися?
Особливо цінності, які були в наших батьків, які там жили при Союзі,
Так.
Так, абсолютно.
і покоління, яке виросло в гаджетах, то взагалі, ну, тобто...
Так, цінності змінюються, якраз цінності змінюються під багатьма чинниками. По-перше, особистісні, це такі найпочатковіший. Особистісні кризи, коли ми проходимо, ми як люди змінюємося, ми ростемо. Війна нас всіх змінила і вплинула на наші цінності. Пам'ятаєте, особливо, коли десь вже ми почали зустрічатися з друзями, після того, коли там повернулися, або десь там з таких гарячих точок почали зустрічатися і говорять: ой, ми мало бачилися до війни, давай якось от інакше.
Угу.
Тобто люди переосмислили своє життя, і це великий такий чинник, який вплинув на переосмислення. Люди всі змінилися. От, відповідно, і цінності під цим змінюються. Те, як ми ростемо, те, з якими ми людьми спілкуємося, особливо, коли ми створюємо сім'ю, от, там наші партнери, вони для нас теж несуть певну цінність як особистості, і ми вже десь і от підлаштовуємося, вони десь під нас підлаштовуються, ми десь під них підлаштовуємося, і щось таке цільне починаємо <laughs> вирощувати в сім'ї. Взагалі, от ми говоримо про сімейні цінності. Сімейні цінності – це щось невід'ємне від людини через те, що сім'я – це теж як цінність. Якщо для мене сім'я є цінністю, відповідно, я і буду вкладати в сім'ю і щось робити, щоб її розвивати.
Угу. А чи є якісь недоліки і які переваги, можливо, є в передаванні батьками дітям своїх сімейних цінностей? От саме коли воно закладається з самого дитинства?
Ось тут передавання, воно так цікаво, звичайно, звучить через те, що батьки загалом не передають. Вони живуть умовно, як уміють, живуть по своїх цінностей, по своєму баченню.
Угу.
Дитина в цьому росте, і вона бачить такі сценарії, так, вона автоматично перебирається.
Автоматично?
Або от дитина росте і там думає, от точно в мене такого не буде, от я буду робити все інакше, от точно в мене такого не буде. А тоді одружується, все одно це повторює <laughs> через те, що дуже складно там від чогось так відмовитися, бо в нас це от там, скажімо, в нашому жорсткому диску, в нашій пам'яті це прописано. І ми живемо за певним сценарієм. А в ході стосунків у сім'ї ми починаємо їх змінювати. Так, як це більше нам подобається, так, як зручно для всіх, так, щоб всі члени нашої сім'ї відчували любов, підтримку, турботу, визнання, от оце відчуття, що тебе бачать. І, знаєте, сім'я тоді створює такий куточок на землі, в який захочеться повертатися. Знаєте, от як часто в християнстві говорять, куточок Едему на землі, от це сім'я.
Як все-таки передати дітям сімейні цінності, щоб вони збереглися в їхніх сім'ях? Ось і там вже внуках, так би мовити. Ну, до прикладу, так, якщо ми говоримо про те, що батьки хочуть, щоб були ці християнські біблійні цінності. І ми розуміємо, що цей світ, він дуже спокусливий, і потім батьки переживають, як діти в цьому світі будуть. От, там, або, наприклад, здорова позиція щодо вибору спутника життя, ось, а не те, що тобі там світ нав'яже і так далі. От як все-таки зберегти цінності, що робити батькам, щоб цінності здорові, адекватні, такі благородні цінності, вони збереглися в їхніх дітях?
Можливо, я скажу досить суперечливу фразу, але я тоді поясню через те, що це, можливо, більш сучасних батьків, от в кого там нещодавно маленькі дітки понароджувалися, а більш старшого покоління, от вони прямо так напружуються, коли про це говорять, про те, що дітям необхідно давати більше свободи.
Угу.
Угу.
І чим з раннього віку буде більше свободи, тим в дорослішому віці вони будуть більш контрольованіші, і їм менше захочеться тієї свободи, там, якої ми всі боїмося, тієї грішної, тієї спокусливої, тому що у них це вже в дитинстві було, і вони ну, якби спостерігали за батьками, і вони таким чином будуть хотіти схожими на батьків. Ну, це до прикладу. Знаєте, є там сімейні богослужіння, це тоді, коли там сім'я зустрічається, можуть там почитати Біблію, пороздумувати над чимось духовним, поспілкуватися, запитати, як в кого день пройшов. І дитина, наприклад, не хоче.
Ну от вона не хоче.
Угу.
І батьки її так змушують, так, або ти йдеш за нами, або ми тебе там, не знаю, покараємо. <laughs> День без телефону. Зараз в куток вже ніхто не ставить, більшість всі там карають телефоном чи ще якимось гаджетом.
Угу. Куток — це без телефону просто побути.
Да.
Це вже куток найстрашніший.
Це точно. Ось такі покарання. Відповідно, на покарання діти абсолютно, та й дорослі навіть, якщо ти це не зробиш, то ми тебе покараємо. О, хто там захоче цю роботу виконувати?
Та нікому не хочеться, звичайно.
Нікому взагалі. І навіть якщо я прийду і відсежу цей час, це точно не передасться як цінність абсолютно. І тоді, коли людина вже виросте, вона каже, так, ніяких от оцих домашніх от таких от прям посиділок, відразу до цього, відразу до всього, що це буде нагадувати.
Це навіть відраза буде до цих всіх речей.
Відповідно, буде складно. А коли мама і тато сідають спілкуватися, і вони там між собою кайфують, ну отак спілкуються, як у кого день прийшов.
Угу. Угу.
Діти, от ви помітили, що, можливо, ви бачили, коли мама і тато обіймаються, то діти хочуть між ними от влізти, хочуть їх теж обійняти, от їм от важливо от це все входити.
Так.
Відповідно, коли дитині запропонували, слухай, ти йдеш з нами, отут ми спілкуємося, дивись, тут сидимо, чай п'ємо, тут читаємо Біблію, скільки дитина захоче. Це ж чим старша дитина стає, тим вона довше може висидіти. А так 5, 10, 15 хвилин. Але це закарбовується, от оця атмосфера, те, що дуже благословенно, те, що дуже отак приємно, коли от там ми разом сидимо. І дитина сама буде тяжіть до цього, через те, що в певний свій вік, там 6-8 років, там 5-8 років, вона дуже особливо дуже хотітиме бути схожою на батьків. Там уже дівчатка починають приміряти мамині сукні, мамині підбори, так.
Туфлі. Так.
Хлопчики там все там беруть бритву, кажуть, так, в мене вусика не виросла там 6 років. Тобто вони намагаються бути схожими на батьків. І якщо батьки покажуть от оцю картину привабливою, наповненою, і реально як цінність, яку хочеться отак куштувати, яку хочеться оберігати, діти будуть до цього тяжіть.
Угу.
А якщо ми будемо, скажімо так, по-диктаторськи сильно прививати ці цінності, які нам от хочеться передати дитині, дитина їх просто буде викидати чим подалі, чим подалі в сміттєвий бак.
Угу.
Тобто мудру свободу давати. <laughs>
Так, от це мудра свобода, розумієте, дитина нічого такого не натворить страшного, що не можна виправити в 6 років, аніж вона може натворити в 13, 14, 15.
Ну і ми не завжди будемо їх контролювати. Тому треба навчитися сьогодні, щоб вони при нас мали цю свободу і робили адекватний вибір.
Так, це точно. Так. Так, а якщо дитина вміє нам довіряти там із раннього віку, навіть в 6 років, вона щось таке зробить, якусь провину, і ми адекватно на це відреагуємо, скажемо, не те, що от я тобі казав, от я тобі казав, каже, давай тепер зробимо висновки, от ми це обговорювали.
Угу.
Відповідно, їй набагато легше буде прислуховуватись у підлітковому віці через те, що були ці Проб на помилку. От говорять, типу, маленькі дітки, там маленькі проблеми, великі дітки, великі проблеми. Справа в тому, що от цим маленьким проблемам не було прояву. А тоді дитина це все надолужить у підлітковому віці, що вкрай набагато наслідки можуть бути згубнішими.
Угу. Справді, таку цінну думку ви зазначили про те, що якщо батьки хочуть передати якісь там свої цінності важливі дітям, і щоб вони запам'ятали їх надовго і пронесли протягом свого життя якісь справді добрі, благородні, корисні цінності, їм треба зробити так, щоб це було як свято, щоб це приносило задоволення, ось ця атмосфера, в якій, власне, культивуються ці цінності. Чи можуть особисті цінності конфліктувати з сімейними? І як з цим боротися?
Ось тут особисті цінності конфліктувати зі сімейними, це дивлячись, що.
Так.
Ну, наприклад, якщо людина звикла і так в сім'ї виховувалася, що ми маємо жити з батьками, це один як з прикладів, ми маємо жити з батьками, бути вище з ними, їх там доглядати, хоча батьки ще умовно молоді і немає чого з ними жити, і ви, молода сім'я, маєте відділитися.
Так.
Але це виховувалося як цінність. І ти ніби коли виходиш зі сім'ї, ніби от зраджуєш батьків. Ну, така от родова цінність. А відповідно та людина, яка приходить у стосунки, каже, мені некомфортно жити з батьками. Або навіть якщо в цієї людини теж от така от цінність, вони сходяться, нібито все добре, але починаються конфлікти через те, що різні покоління, немає можливості проявити там господаря чи господарку. І Біблія взагалі-то це пише, ви звертали увагу, що в Біблії про це написано до гріхопадіння, що відділіться від батька та матір свої, пристаньте до своєї половинки.
Угу.
Це ще було до гріхопадіння, щоб особистість змогла розкритися і розвиватися, і це так Богом задумано. Тому тут особисті цінності, точніше, тут не так особисті, ну вони вже стають особистими як передані, так вони можуть входити в певний конфлікт. І це кризові такі моменти, і їх необхідно проживати, переживати і робити вибір все-таки в сім'ю. Але ми знову ж таки повертаємося до того, якщо сім'я, от оця твоя новостворена, реальна цінність, тоді ти робиш вибір в свою сім'ю і там уже будуєш те, що буде, скажімо, близько серцю.
Так, реально це настільки складно, коли двоє людей сходяться, так, це нова сім'я, а коли в кожного, крім цінностей, є ще багато звичок якихось, своїх традицій. Я вже, напевно, згадував ранку надії, якось мені розказували історію, коли хлопець з дівчиною одружилися, ну, живуть, все класно, і в них в чому була проблема, що, ну, зазвичай смітник на кухні де стоїть? Ну, під раковиною в більшості сімей, так, тобто під раковиною.
Угу.
І дружина, якби під раковиною тримала смітник, одружилась, там все викидала.
Ну, всі відходи. А виявляється, в її чоловіка була ситуація така, що в їхній сім'ї завжди смітник був на балконі, на вулиці, тому що, ну, от в них прям, ну, погляд, як ти можеш їсти на кухні, коли в тебе просто от відро з сміттям, розумієш? Ну, тобто настільки от вони в чистоті от настільки для себе зрозуміло, що смітник він має взагалі ні в кімнаті, ні в коридорі, ні на кухні, ніде. Тобто він або на балконі, або десь за будинком стояти. І це настільки тригерило їх обох, тому що він виставляв на балкон, ну, в них на вулиці, можливо, вони тоді в частному секторі, напевно, жили, на вулиці завжди був смітник. І коли вони жили за кордоном, він ставив смітник на балконі, і дружина каже, не можу кожен раз там десь, ну, їсти приготувала, носити через гостинну, через зал на балкон.
Ну так.
А він каже, а я не можу їсти, каже, мене вивертає, коли я знаю, що тут відро з сміттям.
Купку сміття.
І вони двоє от не знають, що робити просто, ну, тому що в кожного свої звички якісь свої, не кажучи вже про якісь глибші цінності, там от я так робив, і ти так роби, тому що твій батько так робив, там ставився до чогось. Ну, це дійсно цікава, глибока тема.
Це точно. Тому молодятам і так буде з чим розбиратися, окрім того, щоб якось іще впроваджувати цінності.
Нова сім'я, нові цінності, свої цінності, не забувати про це, правда?
Так, це точно.
Друзі, говорили про цінності, дійсно важлива тема. Бажаємо мудрості усім, особливо нам, дорослим, батькам, які передають, якщо ми хочемо благо передати дітям, друзі, давайте пам'ятати, що ми хочемо їм передати, і також пам'ятати про свої кордони, не нав'язувати щось своє комусь з наших дітей. Можливо, в них інші пріоритети, в них інші таланти, в них інші можливості, інше бажання, хист до чогось іншого, і не всім бути, можливо, лікарями там, чи музикантами. Там от ми всі будівельники, і ти будеш будівельником. Він каже, а я хочу бути фотографом, до прикладу. Так. Тому, друзі, тема доволі глибока, але бажаємо дійсно те, що казала Лілія, мудрої свободи. Адже свобода – це любов. Бажаємо вам цього. Залишайтеся з нами.